Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Справжня жива вода – це Христос. Величезна частина нашого життя сповнена пошуків чогось, що наситить нас. Я пам'ятаю час, коли тільки почав пізнавати Ісуса. Я гортав християнський журнал і на одній зі сторінок побачив фотографію з чашкою води та написом: «Будьте серйознішими з Ісусом, ніколи не будете прагнути знову». Я вирізав цю фотографію та повісив на стіні. Скоріше за все, мене, як молодого віруючого, вразили ці слова, тому що Ісус просто недвозначно говорить: «Хто хоче пити, нехай приходить до мене і п'є» (Від Івана сім, тридцять сім). Ми всі знаємо, що таке спрага. Будь-кому з нас відомо, наскільки смачна проста чиста вода, коли хочеться пити. Але наш дух також відчуває спрагу, і ми робимо дуже багато, щоб вгамувати її. Однак часто залишаємося ненасиченими і незадоволеними. Послухайте, що Ісус сказав жінці біля колодязя: «Хто питиме воду, що я йому дам, прагнути не буде повік, бо вода, що я йому дам, стане в нім джерелом тієї води, що тече в життя вічне» (Від Івана чотири, чотирнадцять). Ніколи не терпіть спрагу, так, тому що Ісус називає себе істинним питтям. Від Івана шість, п'ятдесят п'ять. Моя молитва сьогодні. Господи, я приходжу до Тебе і п'ю живу воду, що Ти даєш мені. Нехай Твоє Слово принесе мені життя. І нехай Твоя обітниця здійсниться в моєму житті, блаженні, голодні та спрагнені правди, бо вони нагодовані будуть. Від Матвія п'ять, шість. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.